Вітаю вас, шановні батьки! Сьогодні у багатьох батьків виникає питання про порушення м'язового тонусу у дитини, тож спробуємо у цьому розібратися. М'язовий тонус безпосередньо пов'язаний з роботою рухової сфери. Контроль за нею здійснює наша нервова система. Зниження або підвищення м'язового тонусу, рухової активності, наявність аномальних, надмірних рухів – все це є патологічним станом. Оцінка норми та патології рухової сфери, а також рівень ураження нервової системи і саме захворювання, що його викликало, визначає дитячий невролог. Прийнято ділити рухи на довільні та мимовільні. Довільні рухи – це рухи, які виконуються усвідомлено та самостійно. Це стояння, ходьба, утримання предметів, хапання предметів та інші. До мимовільних автоматизованих належить дрібна моторика, міміка, жести, автоматизація рухів. Дослідження роботи рухової сфери у дитини проводиться за допомогою вивчення активних та пасивних рухів, м'язового тонусу та координації рухів. За наявності повного обсягу руху в суглобах, достатньої м'язової сили та тонусу, необхідність досліджувати пасивність рухів відпадає. Дослідження пасивних рухів у дитини здійснюється лікарем у положенні лежачи. Фахівець визначає рухливість у суглобах, а також шляхом обмацування тонусу м'язів. При гіпотонії, тобто зниженої м'язової напруги, зазначається в'ялість, млявість м'язів, надмірність руху у суглобах, зниження сухожильних рефлексів. При гіпертонії відзначаються, навпаки, скованість м'язів, підвищена напруженість м'язів, обмеження активних рухів, поява патологічних рефлексів, гіперрефлексія.
При будь-якому зміненні м'язового тонусу знижується м'язова сила, а також скоординованість рухів. У дітей молодше 3 років силу м'язів визначають за допомогою спостереження за руховою активністю кінцівок, за здатністю дитини переміщатися у просторі, за здатністю брати та утримувати іграшки та інше. Силу м'язів, наявність парезів та паралічів у дітей старше 3 років визначають за допомогою дослідження ходьби або спеціальних неврологічних проб та інше. Силу м'язів визначають за допомогою спеціальної міжнародної так званої шестибальної системи. Оцінка 4 та 5 за цією системою є нормою. Порушення м'язового тонусу у дітей може негативно впливати на подальший всебічний розвиток дитини, а саме фізичний розвиток, розвиток мовлення, розвиток емоційно-вольової сфери тощо. Для профілактики та зняття мишечної напруги у дітей в домашніх умовах можна виконувати цікаві ігри та вправи, з якими познайомимо вас на наступних зустрічах.